Сисадмін-розвідник нині лікується в шпиталі Дніпропетровська. У Кирила Золотарьова в зоні АТО влучили відразу кілька автоматних куль. Поранення виявилися надзвичайно тяжкими. Воювати боєць пішов добровольцем, залишивши мирну професію системного адміністратора в Харківській агенції новин. Удома на нього чекали дружина та маленький син. Увесь час, поки Кирило був на передовій, вдома вважали, що він просто лагодить інтернет у вже звільнених містах Донеччини.
У Кирила сьогодні гарний день. Із реанімації його перевели до звичайної палати. Лікарі кажуть, хлопцю пощастило, адже з поля бою він потрапив до дуже хороших хірургів в Маріупольській лікарні. А звідти Кирила перевезли вже до Дніпропетровська.
Зібрались найкращі військові професори, лікарі-хірурги, і саме за фахом. Хірург, травматолог, уролог. І безпосередньо з поля бою його доставили до Маріуполя, де він був прооперований.
На Донбас Кирило поїхав добровольцем. Родині, щоби не хвилювалася, сказав, що збирається лагодити інтернет у вже звільнених містах Донеччини. Поранення зазнав, коли прикривав товаришів. Вони втрьох, усі розвідники, зупинили колону ворожої техніки.
Когда все затихло, ну, видимо, я немножко рано решил, что можно переходить, прибегать к своим. Вот. Осмотрелся, вскочил, затишье, перебежал, но буквально в нескольких метрах от меня был парень, противник, и он срезал меня очередью.
Зараз у лікарні поруч із Кирилом дружина Ганна. Маленького сина вона лишила з бабусею. Ганна розповідає, малюк уже знає, що батько герой.
Да, сказали, что вот как бы пострадал. Вот. Ну, мы так сказали, что вот он был поменьше, ломал руку. То есть пока мама с ним, пока он ломал руку, мама с ним была. Сейчас вот у папы с ножкой проблема там. Мы там здесь в больнице, я с папой. Ну, а одноклассники ему сказали, что папа герой.
До поїздки в АТО Кирило працював тут, у харківській редакції новин. Колеги називають його Кіром і говорять про нього винятково в теперішньому часі. На дружньому шаржі він серйозний, але журналісти розповідають, їхній сісадмін дуже веселий. І згадують, коли в Харкові активізувалися сепаратисти, Кір виїжджав з ними на знімання як охоронець.
Во-первых, с добротой, а во-вторых, э, со смехом. Вот как только Кир появляется в редакции, сразу смех. У него такой громкий голос. И вот громко и, и смех, это значит Кир.
Без него никуда не ходили, на площадь, эти все события. Всегда за спиной у меня ходил Кирилл. Эм, иногда просто брал за шкирку, оттаскивал.
Попереду в Кирила тривале лікування. Медики кажуть, через численні переломи кісток таза та розрив сечового міхура потрібно ще кілька операцій. Але в родини Кирила немає грошей на них, тому допомогти просять небайдужих. Андрій Барташов, Олена Усенко, Сергій Алєксєєв, Спецкор два плюс два.
Усю необхідну інформацію та банківські реквізити для тих, хто має можливість, а головне бажання допомогти Кирилові Золотарьову, можна знайти на сторінці телеканалу два плюс два у всесвітньому павутинні у розділі «Допомога». Інтернет-адреса просто зараз на ваших екранах.